Привіт, радий тебе бачити! Сьогодні пропонуємо тест на загальні знання з географії. Вас чекає дванадцять питань на різні теми, а наскільки зможеш правильно відповісти? Прапор якої країни зображено? Це прапор США. Він складається із тринадцяти червоних і білих горизонтальних смуг. У лівому верхньому куті синій прямокутник із білими зірками, кількість яких дорівнює кількості штатів. Яка столиця Італії? Правильна відповідь – Рим. Місто є столицею Італії з тисяча вісімсот сімдесятого року. Яка країна позначена на карті? Правильна відповідь – Канада. Цікавий факт. Канада має найбільшу кількість озер. Який океан є найбільшим? Тихий океан є найбільшим. Він займає одну третю частину поверхні земної кулі. Прапор якої країни зображено? Це прапор Бразилії. Це зелене полотно із жовтим ромбом посередині. У центрі ромба знаходиться синє коло, всіяне двадцятьма сімома білими зірками із білою стрічкою з гаслом «Порядок та прогрес». Яка столиця Угорщини? Столиця Угорщини – Будапешт. Будапешт виник наприкінці дев'ятнадцятого століття внаслідок об'єднання трьох міст. Яка країна позначена на карті? Правильна відповідь – Чилі. Це найбільш видовжена країна. Відстань з півночі на південь – чотири тисячі триста кілометрів, в той час як зі сходу на захід приблизно триста п'ятдесят. Яка найвища гора у світі?
Найвищою горою є Джомолунгма або Еверест. Цікавий факт: висота Евересту становить вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів, і вершина досі продовжує рости. Прапор якої країни зображено? Це прапор Непалу, єдиний непрямокутний національний прапор у світі. Яка столиця Південної Кореї? Правильна відповідь – Сеул. У столиці проживає близько двадцяти відсотків населення всієї Південної Кореї. Яка країна позначена на карті? На карті зображено Мексику. Мексика вважається батьківщиною шоколаду. Ацтеки готували напій з какао-бобів, додаючи до нього спеції та перець чилі. Який водоспад найвищий у світі? Водоспад Анхель найвищий у світі, знаходиться у Венесуелі. Його висота дев'ятсот сімдесят дев'ять метрів. Крім того, що він найвищий водоспад в світі, він також і найбільш важкодоступний, адже дістатися туди можна тільки по повітрю або вплав по річці. Ну ось і фінал. На скільки питань ви змогли дати правильні відповіді? Діліться у коментарях своїми результатами, враженнями та пропозиціями. Якщо вам сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео!